Восьмирічна Анна грається іграшками у дитячій кімнаті. Поки мама і тато отримують адміністративні послуги в ЦНАПі, дівчинка з братиком під пильним наглядом виховательки.
Я малюю, складаю мозаїку, граюся кухонькою.
А поруч забавляється одинадцятимісячний малюк. Він тут разом з мамою.
Ми прийшли по справах, але зараз там дідусь у нас е, сидить на місці, а ми собі можемо погратись спокійно. Є чим дитину зайняти, не потрібно ходити е, між людьми. Е, Дуже зручно. І дитині є чим зайнятися, і я трошки спокійніша, не хвилююся, що там, може, знаєте, ну, лю- люди різні, хтось кашляє, там, хтось може хворий.
Залишити свою малечу погратись іграшками, поки дорослі вирішують справи в центрі адмінпослуг, вінничани можуть з дві тисячі восьмого року.
Дитячою кімнатою мають можливість скористатись відвідувачі, які прийшли в центри надання адміністративних послуг і мають на руках талон електронної черги. Відвідувачі заводять в дитячу кімнату своїх діток, залишають обов'язково свій контактний телефон, і дітки перебувають до того часу, поки батьки отримують адміністративні послуги.
У дитячому куточку під наглядом виховательки можуть перебувати діти віком від двох до десяти років. Молодші хлопчики та дівчатка залишаються тут лише з батьками.
Діти можуть погратися різними іграшками, також вони можуть тут ліпити, малювати, робити різні поробки з матеріалів. Також можна включити і мультик подивитися.
Тато двох діток Володимир звернувся у прозорий офіс, аби перереєструвати місце проживання. Каже, часто з малечою не вдається вирішити усі питання, тож такою послугою задоволений.
Питання, то такі кімнати. Хороша ідея через те, що е, кожна людина, яка прийшла в міську раду, може залишити дитину в кімнаті для того, щоб вирішити свої питання.
Дитячі кімнати працюють в усіх чотирьох прозорих офісах міста за графіком роботи ЦНАПів. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.